Довершена зрілість, світло в мені. Коли ми приходимо в цей світ, ми просто досконалі. Ми маємо весь скарб практично вже всередині нас, як ця запальничка. у нас є все, щоб просто яскраво сяяти, бути світлом у цьому світі, жити на повну силу. І от ми стоїмо перед реальністю. А ти іноді сваришся зі своїми братами та сестрами? Так. зі мною теж часом таке трапляється. І з батьками теж часом буває складно. Угу. Угу. А іноді у школі люди роблять те, що не відповідає їхньому внутрішньому світлу, коли внутрішній голос насправді говорить що зовсім інше ніж люди, які оточують тебе. А ти проти цього тоді не наважуєшся нічого сказати? Ну і сам же ти робиш багато чого, що можливо не дуже добре. принаймні зі мною так іноді буває. Так-так, але це не дуже добре для нашого внутрішнього світла. Бо якщо ми подивимося зараз, о о, це більше не працює. Як нам повернутися назад, щоб ми знову могли яскраво сяяти? Адже ми не хочемо залишатися у такому стані. У тебе є ідея? Можемо знову висушити. Це дуже гарна ідея. Слухай, постарайся це дуже добре висушити. Так, дуже добре. Гаразд, я спробую ще раз. Я думаю, що повинно вийти. А, може, всередині щось не зовсім сухе. Можливо, мені потрібно подивитися уважніше? О, так, так. Я щось бачу. Я б сказала, нам просто доведеться постаратися, просто намагатися бути точнішими, добрішими, прислухатися до батьків. Це не так вже й складно. А потім ви просто дивитеся на це знову, намагаєтеся ще більше. Так, я би сказала, ми зробили дійсно хорошу спробу. Тепер це може знову спрацювати. Ну от яке нещастя. Знову не працює. Ти маєш іншу ідею, як ми можемо повернутися до нашого світла? Можливо, ми зможемо підтримати його над вогнем. О, це дуже мудре рішення. Добре, тому що знаєте, нам не потрібно робити усе самим. Нам не потрібно намагатися бути досконалими з наших власних сил, адже ми маємо Бога, і Бог любить нас. Він чує нас, і йому ми можемо розповісти про всі наші проблеми. Отже, Боже. Ти бачиш, як мені важко в школі, і які жахливі мої брати та сестри? Вони завжди такі? Вони відбирають у мене іграшки і не слухають, що я говорю, а потім вони іноді бувають дуже капусними. Невже ти не можеш зробити щось, щоб ми не сварилися один з одним? Бог, звичайно почув нас, і він, звичайно, допоможе нам, щоб наше світло знову сяяло? Так, так. Гей, хіба ти не чув, що я в біді? Ти не можеш мені допомогти? Гей, hey, будь ласка, допоможи мені. Так, це повинно спрацювати. Знову не працює. Що ж нам тепер робити? Ми дуже старалися, очистили себе, висушили, навіть попросили Бога про допомогу, та все одно нічого не виходить. Чи є в тебе інша ідея? Ми можемо потримати це над вогнем, а потім натиснути на кнопку. Так, так, давай, спробуй. О, і ось запальничка знову запалилася. Так, ось воно що? А мені можна? Тому що це не так, ніби Бог вирішує всі наші проблеми. Ось так з небес приводить все наше життя до ладу. Адже він хоче, щоб ми пам'ятали, ага, ми такі ж, як ця запальничка. У нас все всередині, вся досконалість, і тому він хоче, щоб ми знову згадали. Я тепер той, хто вирішує тут суперечку. Це означає, що я знаходжу цю червону кнопку в собі, як у випадку з запальничкою. Я завжди пам'ятаю про це. І коли я знову це розумію, тоді світло знову сяє. І тоді ми теж можемо сяяти яскраво і нести світло далі у світ. І це означає, от ми знову вступаємо в суперечку. Коли щось іде не так, і це не так вже й страшно. Та тоді ми згадуємо, гей, адже мені не потрібно докладати якихось зусиль і намагатися знову зробити все правильно. Справа не в тому, щоб робити все правильно, йдеться також не про те, щоб постійно шукати, хто ж може вирішити проблеми. Мова йде про те, щоб знову згадати, хто ми є насправді, і що ми носимо все в собі, і що вирішення проблем в наших руках. Коли ми знову зрозуміємо це, тоді ми знову зможемо сяяти.